Сергій Нагорняк гучно заявив про себе роботою в «Епіцентрі», і мова не про гіпермаркет. Відомий в минулому футболіст виграв торік із командою першу лігу, а тепер намагається закріпитися із будівельниками в УПЛ. При цьому досвідчені любителі футболу мають пам'ятати цього хавбека ще з 90-х. Нагорняк народився у Вінниці і саме у місцевій Ниві потрапив на футбольні радари. Тоді його вперше викликали до збірної України, за яку гравець проведе 14 матчів. Після двох успішних сезонів у рідному місті та короткого вояжу до Росії Сергій знайшов себе у Дніпрі. Під керівництвом В'ячеслава Грозного футболіст допоміг команді двічі взяти бронзу та вийти у фінал Кубка. Вібет – титульний партнер української прем'єр-ліги. Згодом в кар'єрі Нагорняка виникла пауза через позитивний допінг-тест, але за рік йому вдалося повернутися. Гравця переманив до себе Шахтар, з яким Нагорняк також вийшов у фінал Кубка та став срібним призером. У 2000 році гравець пішов на несподіваний крок, ставши першим українцем у чемпіонаті Китаю. В Піднебесній Нагорняк відіграв 3 сезони за 3 різні команди та навіть визнавався найкращим легіонером року. Зрештою, завершував кар'єру Сергій на батьківщині в київському «Арсеналі», Волині та запорізькому «Металурзі», з яким у фіналі Кубка України 2006-го поступився «Динамо» 0-1. Що ж стосується тренерства, то «Епіцентр» став першим його самостійним досвідом на дорослому рівні. Команду він очолив у 2022-му, а перед цим 4 роки працював із юнацькими збірними України. Окрім того, Нагорняк був у штабі Мирона Маркевича, і саме із ними Дніпро сенсаційно дістався фіналу Ліги Європи. І ось тепер